чотирнадцять громад області отримали своїх поліцейських офіцерів. Цей показник є найвищим серед інших регіонів України. Хто саме тепер має свого шерифа та наскільки це важливо, дивіться далі.
Пішов в погіб, бо це якби новий крок, нові можливості, більш розширені повноваження, ніж в С Р П П. Фактично також забезпечить транспортом, пальним, зброєю відповідною.
Сергій – капітан поліції. В правоохоронних органах вже більше п'ятнадцяти років. Працював в Державтоінспекції, далі в черговій частині. А з дві тисячі шістнадцятого по двадцять третій роки був в секторі реагування патрульної поліції міста Вараш. Тепер же буде шерифом Рафалівської громади.
Саме перше – це довіра населення у нас, тобто ми працюємо на довіру населення. Другим питанням стоїть профілактика. Тобто ми здійснюємо профілактику як в правилах дорожнього руху, також в громадській безпеці, здійснюємо перевірки власників зброї.
Сергій буде єдиним поліцейським офіцером у Рафалівській громаді. Там вісім населених пунктів, де мешкає сім тисяч двісті осіб.
Ми зробили поліцейську станцію, і поліцейський офіцер громади забезпечений приміщенням, забезпечений оргтехнікою. От. Ну, залишалося небагато, залишалося отримати автомобіль.
Аби забезпечити свого офіцера автомобілем, громада виділила чотириста тисяч з власного бюджету. Решту закрили силами області.
Кошти виділені тергромадами в обласний оборонний бюджет. З обласного бюджету передано частину, от сьогодні це кошти дев'ять мільйонів гривень, які з коштів тергромад, в тому числі, направлені на купівлю цих автомобілів.
Загалом вдалося придбати чотирнадцять автівок для чотирнадцяти громад області, де вже працюватимуть поліцейські офіцери.
Тобто отримувати максимально, максимально.
В основному це Вараські та Сарненські райони, а також для Березнівської громади Рівненського району.
Поліцейські офіцери громади обираються конкурсно, проходять дійсно після цього навчання три місяці, здають відповідні всі виступи, максимально проходять тестування за напрям, за всіма напрямками, якими мож-, які можливі функціональні, по функціоналу поліцейського, не тільки по своєму функціоналу, а за всіма напрямками функціона-, поліцей-, функціоналу поліцейського, і приступають до своїх службових обов'язків вже на практиці.
Загалом у рамках проєкту «Поліцейський офіцер громади» на Рівненщині несуть службу дев'яносто сім представників поліції у п'ятдесяти п'яти територіальних громадах. Ілля Томашевський, новини Рівного.